Вітаю, шановні глядачі! Не існує вимоги обмінювати старі посвідчення водія на нові. Дійсними вважаються всі раніше видані на території України водійські посвідчення. Тому що, по-перше, немає закону, який зобов'язує це робити. По-друге, Конституція визначає, що закони та інші нормативно-правові акти не мають зворотної дії в часі, крім випадків, коли вони пом'якшують або скасовують відповідальність особи. Це означає, що правовідносини регулюються законодавством, яке є чинним на момент цих відносин. Тому водійське посвідчення, яке відповідає законодавству на момент видачі, є дійсним до його кінцевої дати. А тому будь-які зобов'язання щодо заміни чинного водійського посвідчення є незаконними. Ця процедура можлива тільки за власним бажанням. У майбутньому теж, доки в Конституції буде закріплена норма зворотної дії. На сайті МВС є перелік старих водійських посвідчень, які є чинними. Посилання у коментарях. Дякую за увагу. Хай щастить!